Заміна счетчиків. Е, Що на що ви міняєте, а ну скажіть?
Релки ці маленькі, усі, усі на, на заміну на лічильник.
Кругленькі.
Там різні марки. Як імпортний котел у кого стоїть, значить четверку ставимо. Якщо стоїть.
Там ще залежно від котла і лічильник другий.
Да, ну, від розходу газу там завісно. Імпортний котел двадцять чотири кіловати там йде,
Уже вода
Угу.
а ти є десять кіловат, значить там два і п'ять, там значить чотири куба.
Угу.
чотири кубовий ставимо.
А ці круглі, чого вони не підходять? Там ж, ну, срок експлуатації у них двадцять років написано на лічильниках.
Ну, а провірка скільки написано?
Не знаю.
Каждые пять год, наверное.
п'ять, п'ять, а тоді через два далі йде.
Кожних п'ять років повірка, да?
М.
Так а хто їх успіє через два, вони вже відслужили по десять років.
По, да, по десять год они уже идут.
Ну да, десять років у мене теж счетчик. Ну і що, його міняти вже треба, він не підходить.
Не, не, ні, не, значить, не хочеш, будеш писати отказ, тобі бойфасом по квадратурі. Хай твій счетчик стоїть, а тобі по квадратурі я не знаю.
Угу.
А чому нельзя поміняти на новий такий самий?
Не випускають. Купіть з сьогоднішнього дня вже їх запретили випуск.
Тобто, якщо є у людей.
Зняття з, з випуска все, тому що вони багато встають і всі газ пропускають. І забиваються часто, то було сіточки забивалися у все, а тоді пломбу треба.
Тобто їх уже не випускають.
Уже все.
Тобто, якщо у когось є новий такий счетчик, то можна його ставити. Ви, ви, ви можете поставити такий самий, да?
Старого образця, але новий. Вони ще ж в продажі, вони ще ж можуть бути.
Ні, це йдіть, не, не, ніхто вам не поставить.
А чого?
То що всі до одного зняти. І безплатно поставить ці. Безкоштовно.
Указ такий вам.
Не указ міністерство указ, а йде воно по інстанції. А ми роботяги. Там начальник коло сорок дев'ять.
А куди, а куди їх забирають свої ті счетчики?
Оти, та хай куди хочуть, вам поставили свого, хай хоч викинути куди хочуть.
Ну да, ці от служили, чого не можна
Угу.
Так нехай поставлять новий товар
новий, такий самий поставити?
Ну да, а
Новий.
безплатно, не
Де?
дивіться, ще вопрос. Е, Міняєте ви счетчики безплатно, но там ж є труби по-різному заведені. Там два, ну, вход-выход зверху виходить.
Ну,
То труби переварювати.
ну, переходники є. Поста є, він показує різні переходники. Наприклад. Щоб без сварки було. Є на глядя на яку сторону.
Угу.
Туди вставляється, а тут ставиться щось, наприклад. На цю сторону, і оце іде, на цю сторону.
Угу. Угу.
Там є прямий, у кого який.
Угу. Я понял. Це теж безплатно, все ви робите.
Ну, це все виходить, да, да, да.
Переходники ставите, все туди входить, да? Я понял. І як довго не, не буде цей е, газу, як надовго відключають?
А це як хай буде у цьому, як люди думають.
Як люди дома є? От я теж знаю, є ситуація, що люди, люди відказуються пускати.
Ну, ну, у їх, у їх щоб не виходни вже два дні і все. А не пускай, так що мені зробити?
Угу. Ну, а
Ну, вони обичні робочі.
Еге.
ну да, так а я- як ви з цієї ситуації виходите, якщо вас не пускають?
Як? Депутати хай собираються всі, хоч є депутати всі.
Ну, то есть, получается, ви.
Є людина нормальна, принесла сусідці, нема не її вдома. Сусідці дала ключа, хай зроблять, да йдуть. А як стояк стоїть, його треба розкрутити на, тут на балкон, так що робити?
Угу.
Слухайте, а оце таке ми почули, ну, опять таки почули від людей, що це ставите счётчик, а тоді приходить е, счёт За газ, і там е, ціна за.
Вам акт виписується на старий капелька в капельку. Що на щотчику є, акт на руки, зняття показник, номер пломби, як і все, акт усе.
Да, це теж слух такий, що в сусідньому селі в, в Омелянові міняли теж так счетчики безплатно.
Ай. Ну.
А потім е, в квитанції, там де за газ, і ще дополнительно заміна лічильника, і ще там
Прийшла квитанція.
Нічого такого не було.
п'ятсот гривень.
Не, не правда?
Не було такого?
Да.
Неправда, это говорят.
Чуєте, у нас теж, якщо в селі міняли, так
Це ж я за те, що.
Ну да.
прямо йдуть, проплачують, зразу проплачують, і приїжджає газосварщик, переварює.
Да.
Угу.
Лічильник купляєш за свої гроші. Там купляли за свої гроші в Омелянові.
Угу. Угу.
Да.
І ви приїдете до свого в газову контору, треба переварити лічильник. Вони присилають машину, водителя, слесаря, сварщика і водителя. Вони переробляють, там виконують фронт робот. За це. А що воно мене посилає прямо нема?
Два, два міфа ходить. Один перший міф, що вони шумні, вони тарахтять.
Да не шумные они, самый газ.
І другий міф, що вони мотають газу більше, ніж на самом деле зжигають люди.
Ой.
Люди дорогі, ви наберіть інтернет. Ну, як я на провірку возьми, подвези счетчик, якщо ви хочете вже геть. Возьміть нового, і кажуть, поїхали на провірку. Вони скажуть, поїхали. Везіть його. Що вони там із Боярки заключення вам дадуть? Що він правильно? Правильно. Он старий знімалися, наприклад.
Угу.
І у кого буде правильно, назад привезуть і поставимо всі оті квадратні, що стояли. Назад ставимо.
А як же назад, як кажуть, переварюють?
Ні, квадратні. Це
А,
Квадрат.
квадратні назад ставлять, а круглі вже назад не ставлять все одно.
квадрат. Все, я поняла.
Ну, сюди вже приїхав.
А ви,
Потом нас не будет.
Так сразу говорить.
виходить, вдруг що переварюєте? Якщо треба десь варити, ви зразу по місту і переварюєте, да?
Да. Да, сразу переварим. А что?
Да, сразу.
І безплатно теж, да?
Да, да.
Да, все, и
Да?
Бесплатно. Мы сегодня бесплатно работаем.
счетчики, я ж вам говорю, так чтобы.
С- Сьогодні?
Красота зависить від...
Счетчики ставим только сегодня.
<laughs> А, я думаю.
Красота зависить від налитого стакана в комсарі.
Угу.
Чай, кофе, капучино.
Ну.
Все, больше ничего.
Угу. Я понял.
Я вам мой.
Це.
Можна зробити як собі, а можна зробити як усі.
У вас лишних пять тысяч.